Вітаю вас, шановні глядачі! Хочу пройтись до Аврори і показати вам, можливо, якісь новиночки, а може просто щось цікавеньке. Зупинилась біля троянд, дуже вони гарні і ароматні. І ми вже в магазині. Сподобались ось такі дитячі панамки, є для дівчат і для хлопчиків. Коштують 200 гривень, 199, і вони бавовняні, легенькі такі, дуже приємні. І ось такі милі капчики побачила, подивіться, 18 розмір, зовсім манюні. Такі є баночки для напоїв. Якраз літо попереду, можна робити лимонади вдома. І актуальна новиночка – термосумка або сумка-холодильник. Щось переносити, зберігати. Мої улюблені батончики суфле. І ось такі батончики дуже подобаються. Коштують всього 7 гривень. Побачила якісь нові напої, не знаю, може вони вже давно тут продаються. Капучино з різними смаками по 39 гривень. І знову роздивляюсь вазочки. Дуже вони креативні в Аврорі. Ціни вже не стала дивитись. Такі нові келихи з різними провокативними написами. І ось такі є стаканчики пластикові для напоїв літніх. Дозатор скляний, до речі. Не бачила його раніше в Аврорі. 77 гривень коштує. Але мені подобаються і ось такі пластикові. Виглядають гарно і коштують дешево. Також роздивлялись рушнички непогані. Ось такі є з квітами. На кухні виглядатимуть дуже гарно. І ось такі смугасті теж дуже стильні. До речі, дуже хороша знижка на пральні порошки. Tide на 47% дешевше. Такий милий гаманець, косметички. Я, до речі, в такі ліки зберігаю дуже зручно. Така аптечка, доволі вмістка. І дитячі рюкзачки теж роздивлялась. Навіть з ведмедиком є, але я побачила на полиці тільки з собачкою. Ось такий підсвічник, він доволі важкий, 69 гривень коштує, але симпатичний.
Багато цікавинок на полицях в Аврорі. Мені більше світлий декор, до речі, подобається, ніж темний. Хто фарбує волосся, ось такий набір для фарбування у нас з'явився. Доволі популярна прикраса, ось така пташечка, вона керамічна, напевно, що. Бачила її багато у кого, напевно, що інших виробників. Каблучка з сердечками на літо непогана. І просто показую вам магазин, асортимент, багато окулярів. І є серед них навіть і непогані, а ціни доволі бюджетні. І роздивлялась лаки для нігтів. Я нічим не покриваю нігті, але, знаєте, іноді щось таке хочеться. От придивляюсь, може, щось таке і зроблю. Щось мене на блискітки потягнуло, але не впевнена, що я їх буду наносити, ось такі яскраві. Напевно, що краще щось таке спокійніше купити. Хоча літо можна і блискітки нанести. Капці жіночі. Якраз на літо вибір великий. Окремо не дивилась цінники, але покажу вам від і до. 129 і далі. Рожеві, сріблясті, якісь 200, якісь 150.